Уривок з Давидових псалмів, Тарас Григорович Шевченко. На ріках круг Вавилона, під вербами в полі, сиділи ми і плакали в далекій неволі. Повішали над нами органи чужії, і нам стали сміятись едомляні злії. Розкажіть нам пісню вашу, може, й ми заплачем, або ж нашу заспівайте, невольнички наші. Якої ж ми заспіваємо? На чужому полі не співають веселої в далекій неволі. І коли тебе забуду, Ієрусалиме, забвен буду, покинутий рабом на чужині, і язик мій оніміє, висохне лукавий, коли забуду пам'янути тебе, наша слава. І Господь наш вас пом'яне, едомські діти, як кричали ви, руйнуйте, руйнуйте, паліте Єрусалим, Вавилонія, чере окаянна, блажен той, хто розтратить на твої кайдани, блажен, блажен, тебе злая в радості пом'яне, і розіб'є дітей твоїх о холодний камінь.